Хороша гра була, цікава гра була. Я не кажу, що може якісь заоблачні чи захмарні були там, знаєте, комбінації чи на тому, але була боротьба, була кожна команда свою лінію гнула в тому плані, що хотіли перемогти, робили всі, були б моменти і в їхні ворота, і в наші ворота. Тому я вважаю, що при тій грі, що ми сьогодні побачили, рахунок закономірний.
І скажіть, будь ласка, ваша команда суттєво змінилася в міжсезонні. Яке підсилення вашій команді, яке задача на сезон?
Ну, підсилення ви бачили, да, ну, звичайно, треба ще певний час, того часу, що ми зараз разом працюємо, його, ну, обмаль, ви знаєте, команди разом за місяць, за півтора не робляться. До речі, зміни стоснулися і вашої команди, тому, ви бачите, в цих питаннях ми якраз от в рівні були. І, звичайно, треба певний час. Підсилення, ну, я вважаю, що підсилення, деякі моменти не були. Ви знаєте, що у нас дуже там поруч всі дії происходять, і футболістів туди запросили не так просто, але тим паче я вдячний футболістам, які приїхали до нас, і я думаю, що покажуть той результат. Бо перша гра, ви знаєте, вона завжди складна, треба щось починати на тому. Та задачі у нас ніхто не зміняв, ми вже їх неодноразово озвучували в тому плані, що як мінімум попасти в ігри за путівку в вищий дивізіон.
Дивіться, чотири заміни порівняно з кубковим протистоянням у вас сьогодні в команді були. Це були вимушені заміни чи планові ваші? І наскільки ці от заміни повпливали на сьогоднішній матч? В кращу сторону чи в гіршу? На вашу думку?
Ну, почну з того, що це не планові заміни були. На жаль, на жаль, на жаль, ми перед грою столкнулися з певними проблемами вже по приїзді в Вінницю. У нас захворіли, буквально сьогодні була температура, ми не стали ризикувати нашими футболістами. І деякі футболісти виходили от зараз в кінцівки на заміну, то вже, знаєте, певні моменти були, да, це вони неочікувано, знаєте, втрати такі були.
Дувняк, Кошкін.
Тому, звичайно, якісь перестанови ми зробили. На передматчевому тренуванні вчора по приїзді теж і Волошко отримав травму міжреберну просто на рівному місці. Тому я ж говорю, певні проблеми у нас якраз в тому плані були.
По гарячим слідам не треба щось забивати, треба м'ячі, які у нас гольові моменти створювала команда. Но опять ми говоримо, видно, є над чим працювати, так що будемо в этом плані дуже, дуже добре к этому относиться и стараться улучшать, щоб результативность намного краще була.
А як взагалі ви оцінюєте гру команди, яка, ну, суттєво омолодилася? Як взагалі, на ваш погляд, команда видає вже свій максимум чи ще ні?
Та ні, они только адаптируются во взрослом футболе, поэтому перший тайм дуже сподобався на смене скоростей, очень дуже добре, якраз то, що ми планували, получалось, і як следствие. Тут, поймите, Реализация голевых моментов, она в целом ход матча тогда меняет. А нам легче намного. Як у нас молода команда, то нам тактические оці перебудови, ну, они очень важны. В особенности, если табло нам позволяет якби вот в этих форматах играть. А як вот это, то, ну, добре, пацаны морально-волевые, в кінцівці еще могли вырвать. Так что это для них очень большой. Поймите, вам, вболівальникам, просто надо запастись терпением и чекати минимум полгода, чтобы она становилась конкурентоспособной. То, что они перший тайм, да, я вижу, что наброски дуже добрі. Очень хороший активный отбор идет, позиционная атака, плюс создание голевых, пока силенки хватает у молодых хлопців, да, а потім наступає, так сказать, кирдык, і все. Начинается очень голова вже дуже не работает, и допускаются такие якби ошибки технического, тактического плана. Поэтому це время только. А так, ну, хочу привітати свою команду, в першу чергу. Почему? Потому что мы второй матч уже на ноль сыграли. При этом мы могли забить, если с этих двух, ну, 10 моментов у нас точно было бы.
Захист.
Поэтому здесь надо, есть над чим працювати. Так що, ну і якби ми дуже гарно рассматривали соперника нашего, знаем якби подходы, те, которые исповедует Юрий Михайлович. Мы готовились, знали. Ну, получилось кое-что, не получилось. Це футбол, но реакция футболистов на те действия, що ми просили, мені дуже-дуже сподобалось. Перший тайм.
А що можна сказати про наступного суперника?
Ну, наступний соперник будемо зараз дивитися. Вот, это у нас получается Ворскла 2, да?
Да, Ворскла 2.
Ворскла 2. Вот, поэтому для нас тоже, слава богу, что есть матчик, які можна вже подивитися і для себя что-то уже как бы набросать то понимание футболистам донести, як ми должны працювати в игре непосредственно. Ну, в якому состоянии мы подойдем к этому матчу. Вы поймите, что ми грали з Куликівкою 120 хвилин. У нас молоді хлопці, ви видите, їм так тяжко, так тяжко. Ну, нічого, це футбол. Мы сделали, так сказать, крок назад, чтобы потім сделать два шага.